А за таким дядя тушить пожежі.
Зустріч з дітьми для черкаських рятувальників є частиною постійної діяльності. На уроках безпеки дітей знайомлять з професією рятувальника. Напередодні свого професійного свята працівники Д С Н С завітали до маленьких пацієнтів черкаського онкоцентру. Примірка бойового одягу, кабіна рятувальної машини зсередини, можливість доторкнутися до спеціального обладнання. Кожен міг уявити себе справжнім рятувальником. У Д С Н С Черкащини називають такі зустрічі не лише розважальними.
Може, ти будеш колись рятувальником? Ти не думав, поди, яка гарна форма, яка машина гарна. Будеш пожежником? Будеш, молодець.
Така книжечка називається «Вартові безпеки». Тут мама тобі буде читати про пожежну безпеку, всякі правила. А ще дивись, тут є наклейки. Любиш наклейки? Да? Ну тримай.
Ми е, вважаємо, що такі заходи дуже потрібні. Працюємо з усіма дітками будь-якого віку, е, знайомимо їх з маличку з професією рятувальника, тому що впевнені, як ми їх навчимо в дитинстві, такими свідомими громадянами вони й виростуть у майбутньому.
Я подивилася на деяких дітей, і мені здалося, що хтось, дехто тут побачив свою мрію або тут заклалося зерно майбутньої професії. Тому ну, це ніби, знаєте, ще й профорієнтація якась.
Ми вже дуже хочемо додому.
Чотирирічний Сергій Решетник уже протягом двох місяців лікується у Черкаському онкоцентрі. Дитина пройшла два курси хіміотерапії, попереду іще чотири. Протягом цього часу він майже не виходив на свіже повітря. Психологічно та фізично знесилений хлопчик зарядився позитивними емоціями.
Хапаємося сутками. Сьогодні йому сказали, що на двір він йде. Я ж ожив, радість. Ну, коротше, повно, повно емоцій. Це для нього ура.
Хороші емоції впливають на наш імунітет, це енергія, це ресурс, ресурс, який дає змогу в подальшому мати сили на те, щоб боротися з хворобою. Тому такі заходи, вони дуже потрібні.